Новини з війни. Цинічний терор рашистів проти мирних мешканців харківського села Гроза шокував усю світову спільноту. Свій кривавий удар окупанти цілеспрямовано скерували в кафе, в якому місцеві поминали загиблого односельця. Від закладу залишилися лише руїни. Загинула одразу п'ятдесят одна людина. Серед них восьмирічний хлопчик.
В осередку, де стояв стіл, де хотіли поминати померлого. І там було найбільше скупчення тіл в цьому осередку.
Міжнародний осуд аж ніяк не вплинув на агресорів. Навпаки, сьогодні зранку вони знову скоїли жахливий терор. Цього разу дві ракети влучили у самісінький центр Харкова. Відомо про три десятки постраждалих. Загинули десятирічний школяр та його бабуся. Одинадцятирічний брат бідолашного зараз у лікарні.
С добрым, с добрым утром.
Обстріляли нелюди й портову інфраструктуру Одеси, пошкоджено зерносховище та кілька вантажівок. Усе це відбувалося прямо біля кордону з країною НАТО, тож вибухи відбувалися на очах у наших сусідів. Відповідне відео румуни вже виклали у соціальні мережі.
Mamă!
Після таких зухвалих терактів колишній міністр оборони Британії Бен Уоллес закликав німців взяти приклад з його держави та з Франції і надати Україні ракетні системи «Таурус». Відомо, що наразі Олаф Шольц пообіцяв Зеленському відправити нам П П О «Патріот». А тим часом наші війська мають успіхи на Донеччині та в Запорізькій області. Бійцям вдалося здійснити наступальну операцію в районі Бахмуту та просунутися до залізничних колій поблизу Кліщівки.